Війна закінчиться тим, що Україна стане повноправним членом Євросоюзу. І що нам робити? Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За словами глави німецького уряду, він упевнений в тому, що Росії не вдасться здобути перемогу в війні проти України. Гірка глава в історії нашого континенту закінчиться тим, що вільна Україна вступить до Європейського Союзу як повноправний член, підкреслив Шольц. А ще в Німеччині запропонували передати Україні крилаті ракети Таурус. Про це повідомили в Бундестазі. Авіаційна дозвукова крилата ракета Таурус є аналогом британської крилатої ракети Shadow. радіус дії до 500 кілометрів. Володимир Наливайченко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», посол України в Білорусі в п'ятому 6 роках. Пане Валентине, вітання вам. Вітаємо вас, вітаю вас! Слава Україні! Героям, Героям слава. слава! Ну і одразу Героям прокоментуйте. Слова. Я можу сказати щодо Білорусі, то ясно, що там Лукашенку зараз не до Росії, не до якихось вторгнень, і навіть не до Путіна. Він рятується сам, рятує своє здоров'я і своє особисте життя навіть. Тому цими пояснюється то те затища, і я думаю, що далі більше в Білорусі внутрішньо сам перед ситуація на самій верхівці нинішнього режиму буде вкрай знервованою або буде Лукашенка доля Макея. пам'ятаєте, який теж раптово в досить в молодому віці пішов в життя з величезною підозрою на застосування бойової отрути. Те саме зараз із випадком з Лукашенком і з підозрою на те, що він був отруєний талієм російською бойовою отрутою, коли прибував на цей парад побідовісія. Тому я думаю, що до Білорусі внутрішньо їхня ситуація, політична повторість навколо Лукашенка, саме така знервована і в очікуванні, не дай Бог, з Лукашенка А для чого він життя Для чого він був отруєний? У ну, це треба запитати у того, хто дав команду на застосування талія проти нього. Ясно, що це було в Москві. І треба питати насаперед у Путіна. А для того, що насправді більше 20 років замість союзної держави, які обіцяє, обіцяє він викручує, перекручує в започаткове десятки програм і по суті не зрушив з місця. Я думаю, що це одна з можливих причин, чому терористичний режим, чому Кремль міг показово застосувати та ще і прямо під час того, як він прибув під час прямого ефіру з параду побідебесія. По Я думаю, що цим ми досить скоро дізнаємося більше подробиць і буде більше інформації про це. А якщо у мене запитання до речі з Білорусі щодо військового компонента, то тут я от слухав уважно ваш ефір, вітаю пана Ростислава, і можу сказати, що в тільки завдяки. Нашому командуванню групованню північ, яке вибудувало серйозні і фортифікаційні і інші оборонні споруди, тільки завдяки сучасному озброєнню, в тому слі ракетам, які там то так само встановлюються нашими збройними силами України, зараз території Білорусі бояться і росіяни. Ну я вже не кажу просто мих білорусів піднімати будь-яку авіацію в бік України, тому що ця авіація. З нею буде те саме, що було в Брянську. Скільки там два вертольота до побачення, три бойових літаки так само. Причому це не просто бойові вертольоти з, з, збиті були, а бер, бойові вертольоти з радіолокаційним обладнанням сучасним, які надзвичайно такі, знаєте, дорогі, навіть якщо про е, це згадати, і їх більше немає. І Білорусь і Лукашенко його військові дуже добре це розуміють. А я хотів би запитати вас, ви торкнулись з Білорусі, ви добре її знаєте. Про Лукашенка. Дивіться, попри його хворобу, ну як кажуть, що хвороба, ми знаємо, щось він там хворіє. А він уникає виступів, уникає, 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 уникає. І взагалі Білорусь, вона зійшла з стрічок новин. Нема такої країни, щось там десь є, вона тихо сидить. Кого вона тихо сидить? Одна причина ми вже назвали, бо рятують власного Лукашенка. І чому, до речі, він не виступає, пан Матвіта. Тому що переливання крові це не просто так, щоб вивести отруту. Йому вже ж більше тижня обили, Потім пам'ятаєте, нагримували, показали, але потім зрозуміли самі, що краще б не показували в такому гримі, в такому стані. Прибрали і далі рятують, і далі рятують його життя. А що насправді можна і треба відзначити, так це те, що в самій Білорусі. Ситуація вкрай країні спокійна. Вони розуміють, наприклад, останні два дні події в Білграді для Білорусі. Ну, так само наш полк Каліновського воює за незалежність України і допомагає нашим Збройним силам України. Уявіть на секундочку, якщо цей полк Каліновського підтримує білоруську опозицію, скільки протримається там білоруський режим. Це насправді дуже серйозні речі. Це той злам. Який стається у війні просто на наших очах, а прибачте, може я щось випустив? Я слухав вас уважно. А чому ви кажете, що Лукашенко отруїли? Хто що? Ну, це одна з версій, до якої я як фахівець вважаю, є багато підстав вважати, що так могло статися насамперед. Що стосується отруї, я вже згадував Макея, це міністр закордонних справ Білорусі, а до цього адміністрації так, Лукашенка. І давайте нагадаємо нашим поглядачам: причина була в тому, що він тримав контакти з західними країнами і західними лідерами, так. намагаючись не дати. Остаточно замкнути режим Лукашенка в західних санкціях, Дід, де він, на жаль, пішов в життя. Далі застосування як такої, отут Італія, і те, як це могло статися, то за зовнішніми симптоми за ту інформацію, яку я маю від західних наших партнерів, в тому числі керівників спецслужб, вони так само досить серйозно підозрюють, що могло статися саме таке, і саме таким чином. Пане Матене, ми не лікарі, але все одно я запитаю вас. Оце отруєння, начебто, отруєння талії, воно приведе до обов'язкової смерті. Ні, не обов'язково його ви? врятували. Ви знаєте, і врятували до, досить швидко. Це одна з обставин, чому так серйозна ця версія розглядається. І я думаю, що вона має право на існування, тому що досить швидко протягом години в швидку і одразу почалися переливання крові. Одразу почали нейтралізовувати діє дію можливої отрути в організмі, це якраз і є головна причина, чому і як врятували одразу після застосування. Якщо б він висидів на параді і пішов на обід, то звичайно наслідки могли б бути набагато серйознішими. І повторююсь, навіть той в проміжок часу, який після його евакуації медичної з переливанням з Москви до мінська відбувся п'ять діб. Це якраз той перший курс переливання крові, і не тільки для того, щоб все ж таки мінімізувати дії отрути. А от закінчуючи відповідь на ваше запитання, я фахово знаю, що будь-яка бойова отрута остаточно з організму вивести її неможливо. О, на я жаль, про це вона питала, продовжує практично. руйнувати, руйнувати здоров'я, життя. Тої людини проти якої вона була застосована, я вам кажу це не, не казки, це один з моїх досвідів був спецслужби керівного керування. Коли ми разом з Мі 6 і Мі 5 працювали у справі Литвиненка, пам'ятаєте такі отруєння, Тільки хотіла оттеж, але запитати про Литвиненка. Тобто він так, був так, отруєний мене... таким чином, що він помирав протягом певного часу, так. фактично Туда і він... був в полонії, Але тим не менш, так. це ж варіанти. Просто там була інша отрута. Полоні Росіслава, абсолютно маєте рацію. Я тоді був в Лондоні, неодноразово приїжджав, Просто там був російський слід, де ми працювали і тоді допомагало. Ось звідки, наприклад, ага. в мене знання про бойові отрути сучасних в виконанні терористичних російських спецслужб. У мене до вас питання, хоч це дуже добре, що ми вас схопили на Білорусі, як ви переходили кордон між Україною і Білорусі. Значить, послухайте, а давайте уявимо собі таку ситуацію. Це важливе політичне питання. Уявимо собі, що ну ніхто нікому нічого не бажає, ну що він помер. Причому, наприклад, помер не через 25 років, ну, наприклад, завтра. І конфігурація життя, яку ми знаємо, іде війна, раз значить Путін і так далі, і так далі, урочисте поховання. І, і як ви вважаєте, хто може на зміну йому прийти? І як взагалі може бути конфігурація, е, якщо е, Калиновський не зайде туди своєю армією? Я не знаю, є вона у нього чи ні? Короче кажучи, що може бути? Перше, найголовніше кінець режиму, кінець правління і кінець тому політичному устрою, по суті, режиму, який існував вже більше 25 років в самій Білорусі. Раз друге опозиціонери досить швидко вийдуть з тюрем, лідери опозиції, їх декілька навіть зараз. І третє. Білоруське суспільство, я думаю, вже дозріло до того, щоб знаєте, якщо порівнювати з нами, то це десь зразок 2003-2004 четвертого років політичної зрілості по суспільство політичного, який був в нашій країні. Тому я думаю, що три таких висновки одразу можна говорити, і це неодмінно станеться. Пане Валентине, дякуем вам дуже, Валентина Леваченко, народной депутат Украины, фракция Батьківщина, посол Украины в Белоруссии, в пятом-шестых руках. Дякуем вам за вашу инсайдерскую информацию. Я вот все время с тревогой думаю, а ну они правда скажут сейчас, а давайте вести переговоры. И как тогда будет выглядеть перемирие? О переговорах говорят в России, не у нас. Мы решаем военную задачу, смерть российским оккупантам – а там скажем, а да, ну конечно, мы же только этого и ждали, пока вы отвоюете у нас Они... нашу территорию, которая записана в Конституции, и теперь Думаю... мы готовы. Думаю, что нас будут соблазнять отменами каких-либо санкций для того, чтобы мы пошли хотя бы на перемирие. Какую интересную формулировку придумали эти ребята? Они говорят о том, что записали в свою конституцию. Ну, записали потом выписали. Ну, прям как в вопросе регистрации меня в моей съемной квартире в Москве. То есть само слово «записали», оно говорит о временности этого процесса и неуверенности в завтрашнем дне. Мол, будут обещать снять какое-то количество санкций с Российской Федерации. Да нет, ребята. Вы будете жить под санкционным давлением много-много десятилетий. И все это прекрасно знают. Ну да, будут у вас машины из Китая. Все из Китая. Жить так тоже можно. Только вопрос в том, что значит это будет только одно. Что Макрон прав. Вы вассалы. Великая длинная пока еще Россия. Вассалы Китайской Народной Республики. И сделал это все Владимир Путин, так вот, в части м -м, переговоров и как можно Россию заставить или что ей можно предложить для того, чтобы она прекратила огонь, есть даже некоторое предложение. Нам с вами разрешат поехать в Европу? Нам с вами нет. Но да, да бог с ней, с Европой. Есть мнение, что многим из стоящих в этой студии поехать в Европу как раз и разрешат. На специальном поезде Москва-Гага, да, где будет работать специальный трибунал. Хотя, возможно, произойдет некоторая замена. Из Гааги приедут следователи и судьи в украинский Мариуполь. И именно там Будет происходить этот процесс. Но первая его реакция какая? Позволят ли нам поехать в Европу? Так говорит это о том только, что уже не внутри там вот полное отсутствие понимания: нафига Путин начал эту войну. В принципе, они об этом неоднократно проговаривались, и сама тональность, переговоры, что подумает Китай это прекрасно. Ну и Макрон, конечно, да, сильно изменился в своих взглядах. Может, не надо было смеяться над президентом Франции, когда он вел долгие телефонные разговоры с Владимиром Путиным. Может быть, он что-то стоящее говорил и предлагал. Говорил, ребята, ну что же вы планируете войну? Мы так здесь мило по домашнему торгуем газом. Совсем не хочется сворачиваться и уезжать домой. Но нет, эти идиоты, я говорю о российских правителях, обнулили все. А чем эта модель, например, отличалась от столетней войны, где, по сути, одно сражение раз в 10-15 лет было между сторонами, а остальное время экономические, и потом в дипломатические интриги, подкупы, сепаратизм и так далее. Кстати, мы как-то со знакомыми сели, пошутили и спросили, а мы еще не знаем, как назовут холодную войну и наше время. А может наши потомки скажут, что это была столетняя война между Россией и США? Все может быть. Конечно же, историки в будущем все сформулируют и найдут правильные названия. И если и будет вопрос о столетних войнах, то только в контексте, куда делась большая страна, которая когда-то называлась Россия, а после того, как Владимир Путин стал президентом и а, на закате своей физической и политической жизни начал войну против Украины, это спровоцировало дальнейшие колоссальные потрясения российского государства со всеми вытекающими последствиями. И теперь мы, независимое украинское государство, должны отправлять в Россию не одного посла, как это было до 2014 года, а пять или десять. Да, приходится учить м, татарский язык, бурятский. Ну а что сделать? Ведь это воля народов, которые когда-то были покорены Российской Федерацией. Ничего не получится. Пока мы будем думать, что все рассосется, рассосемся мы. Конечно. Альні втрати Росіян в війні проти України вже перевищали 200 тисяч, тобто плюс. А далі нас чекає великий на великий наступ збройних сил України. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.